Доброго всім сонячного дня. Вітаю всіх на каналі Ферма Свині Шашлики. Сьогодні трішки, поки є час, вирішила знову продовжити свою побілку, бо, бо щось ніяк то погода не давала, то, то плани якось змінювалися. А зараз, поки а, синочок в садочку нарешті вже вилікувалися, то можна попрацювати трішки. А, так, до речі, ось таку не розказала одну важливу е, подію в нашому <laughs> житті, можна сказати. Е, в п'ятницю е, у нас на фермі, до нас на ферму приїжджала, е, приїжджали люди з перевіркою. Була в нас перевірка. Е, перевірку, скажу зразу, ми пройшли успішно. Ми е, якби зробили все для цього можливе, підготували, ну не підготували, ми зарані, <laughs> зарані готували, збирали всі документи, все, в нас все в наявності, всю, все по закону, всі, всі пакети документів, які потрібні для нашої роботи, для нашого виду діяльності, все є. І тому перевірка наша пройшла Легко, можна сказати, успішно. До речі, <laughs> хочу сказати, що як е, не стикаєшся, допустим, із тими документами, які там потрібно для, для роботи, для е, ведення, скажімо, бізнесу, да, то, то що якось легше живеться. Ну, коли ми почали е, там збирати ці документи, там все підготов... ну, проходити, якби, я не знаю, правильно його сказати, ну, коротше, поки, поки ми почали всі ці документи, дізналися, скільки всього потрібно реально. Ну, ніколи ж з цим не сталкувалися, да, там, на роботі, коли робили офіційно, там, да, то нас оформляли, там, за нас все робили, скажімо так, що ми там заяву максимум написали і до побачення, підписи поставили, і на тому все закінчилось. То коли ти стикаєшся із, із цими документами, із цими, я не знаю, талмудами просто, там їх скільки, що це, я, я ну, ніколи не уявляла, що, що скільки всього потрібно. І, і, і з одної сторони <laughs> вже розумієш, чого в нас люди так, е, е, ну, більшість можна чи багато, я не знаю, ніколи в цю статистику якби не, не вникала, скільки працюють неофіційно і не показують там взагалі свої фірми, підприємства, ну, що вони взагалі існують. Бо, бо чесно, ну, не знаю, ну, ну це дуже важка робота, оце, е, все пооформляти, все познаходити. Е, але ми справились. Не буду вже так багато, багато нукати, некати. Але ми справилися, ми перевірку пройшли. Люди, до речі, дуже приємні приїжджали. Е, теж, що потрібно, підкажемо, допоможемо. Ну, це, це дуже приємно і дуже важливо в наш час. Е, дуже цінуємо таких людей, і, ну, які дійсно йдуть на зустріч, а не коли ти там, допустим, пішов там в якусь е, організацію, там щось по документах тобі потрібно, тобі ідіть туди, а той на обіді, той на вечері, знаєте, а почекайте, а там цього спеціаліста немає, підіть до іншого, інший, я таким не займаюся. Ну, реально, це дуже е, якось е, руки опускаються, коли, коли таке чуєш, бачиш, то, чесно, дуже, дуже приємно, що все-таки є в нас гарні, щирі, хороші такі люди, які тобі готові допомогти. Е, дуже, дуже цінуємо. Так що з перевіркою однією ми справилися, надіємося, що із подальшими так буде, бо ми стараємося все, все, щоб було в нас правильно, і щоб всі документи було, були, і все було чітко. Будемо старатися підтримувати все так, як це має бути.
Можна було б сказати, що цей свинарник я вже завершила, але є в мене такий один нюанс. Я там не дістаю, драбина в мене маленька, і зараз буду чекати, коли хтось прийде, принесе мені здорову драбину, бо там реально все так високо, що я не можу дістати. А так, в принципі, цю сторону завершила нарешті вже. Тут же ж у нас біле, ще якось, щоб попідводити його все, щоб вже було все гарно. Якщо вже білесеньке в мене цей, тепер будемо приступати до основного, там, де хрюшки наші живуть. До речі, підемо подивимося, що там наші поросятка. Я вже до них сьогодні заходила. Але можемо подивитися ще раз. Хрюшечки. О, у них тут гарно так вентиляція продуває. Привіт, поросятка. Що ви, на місці? <laughs> Зараз переключу камеру. Цюнчики. Не голодні? Їсти є? Красунчики. Вже так підросли тьфу. двадцять п'ятого, а, треба буде зважити, їм буде якраз місяць, як ми їх привезли. До речі, двадцять п'ятого у нас ще в синочка день народження, йому три рочки буде.
І, і хрюшкам буде місяць, як вони в нас живуть. Стіни, звісно, чорні вже. Я прям не можу. А що потім вже колись побілиться, коли тут хрюшок, коли хрюшки попереходять десь. Да? Типу наїдалися, повсідалися все. Красунчики мої. Що, не голодні? Так, добре, до вечора. Ввечері прийду до вас. Привіт! Привіт! Красотуни. Так, друзі, спробувала вже з цієї сторони білити, бо там капець так вузько було, що я не знаю, як побілила, наче біленьке, важко було влізти. Ой, як гарно краєвид, наче віконечко якесь, наше село. Ніколи звідси не дивилася. Поля, край села. І тут ще наш один, е, один свинарник, чи коро-, раніше корівник був. А потім щось його переробили в свинарник. Ну, побачимо, там теж ж свинок будемо тримати. Краса яка. Так, тут почала вже білити. Зараз вийду, бо місця дуже мало. Такий якийсь закапелочок. Біліє. Все так аж зразу вигляд ніби міняється. Зараз поки закінчилось вапно, в мене хай розвела друге, трішки настоїться. Поки воно настоїться, ти заморилася сьогодні. Як завжди, що ж, прокинулася десь, скільки, десь пів п'ятого, мабуть, ще не було пів п'ятого. Поїхала на роботу, потім поїхала, зробила манікюр собі, бо півтора місяця вже не робила. А, і, до речі, сьогодні ще ж була у синочка на е, святі. Ем, в садочку е, дівчата, ну, вихователі е, організували свято до Дня матері, бо дітки наші хворіли, багато діток в садочку перехворіло, майже, майже всі або й всі. Е, то сьогодні було в нас свято до Дня матері. Е, так було е, мило, ніжно, знаєте, так по-дитячому е, приємно, ніби, ніби аж сам е, десь в те дитинство повернувся. Ну, дуже класно було, організували, дітки співали, танцювали, так все було, ну, по-дитячому, по-дитячому так, не знаю, я ж кажу, так просто ніжно, і е, дітки, кожен хоче, е, як, е, е, чи, чи, чи як себе показати з найкращої сторони е, для своєї мами. Кожен так старається, виступає. Ну, зрозуміло, що кожна дитина для своєї мами найкраща і е, І дітки, дітки дуже гарно, хоч і маленькі, ну там три, чотири, п'ять рочків, але дуже гарно все було. У мене прям, ну, емоції, я не знаю, я їхала додому і ще вже тако собі їду, думаю, синочок в садочку залишився, звичайно, з сльозами, але залишився. А я їду і думаю, наче недавно мама там до мене ходила на свято, там Новий рік, восьме березня, ну які свята в нас були, а тепер вже я до свого синочка сьогодні перший раз пішла. Ну, дійсно, емоції просто переповнюють. Ну, класно, класно, побільше б таких е, свят робили, е, то, то взагалі було б дуже круто, ще, щоб мирний час був, але все одно стараємося, якось живемо, бо е, дітки, е, ну, в них просто має бути щасливе дитинство, наскільки це можливо. І дуже добре, що у нас є такі організатори дуже класні, що стараються, роблять, і хоч якось, щоб в них були щасливі моменти із дитинства. То я ж сьогодні дуже такий насичений день у мене зараз, знову мені десь треба буде на чотири години там поїхати по справах, то ще трошки зараз побілю, скільки встигну, а далі побачимо, може ще ввечері приїду, продовжу білити, бо вже дуже хочу завершити і хочу ці е, літні побілити теж, бо ну, не гарно ж воно так, коли тут буде біленьке, а там непонятно ще, що в якому воно вигляді. Роботи багато, добре, що погода хоч вже така тепло, вже дуже, дуже тепло, можна сказати, аж жарко прямо сьогодні ще. Добре, що вітерець тут продуває, бо, бо можна було б зжаритись на цьому сонечку. Так що йду, продовжу білити, потім повернусь. Так, поки що побілку залишила, зараз поїду покупаюся, бо щось я <laughs> біліше, чим ті стіни. Ну, нічого, зараз покупаюся, поїду ще по справах, там з'їзду, треба свинку одну привезти. І приїду далі, буду білити. Надіюся. Бо ж синочок з садочка прийде, не знаю, чи він спав в садочку, чи не спав, побачимо по ситуації. Так що їду, трішки якраз відпочину, бо жарко страшне.
Я бояться буду.
Бояться будеш? А що? Ти до хрюшок приїхав?
А поїхав так мені не
А ти сказав хрюшки привіт? А ну.
Тільки привет!
Гарно кажи, махай їм. Вони ж тебе не бачать.
Махай мені.
Махаєш, а вони тобі щось кажуть?
Вони так
Та ти що?
бо Я мені
Куди з тобою поїхали?
Я додому буду їхати.
Та ти що, ти вмієш?
Да.
Будеш маму катати?
Да.
А де ти сьогодні був? Вдень?
Була.
Де ти був?
Була.
В садочку?
Да.
І що ти там робив?
Єва.
Їв? <laughs> Ти куди?
А поїхали.
Куди поїхали?
На роботу.
То ми ж приїхали ось на роботу, на ферму. Ну йди хрюшкам пока скажи.
Ну,
Ти ж не попрощався з хрюшками?
я дуем буду.
Ти за рулем будеш? Ну, прощайся з хрюшками та й поїдемо.
А дуем?
Ну,
Па.
прощайся з хрюшками.
Па я, я дуем їхати.
Кажи хрюшкам пока, до завтра.
Куда-то я не буду їхати. Нам нам на Монако кую.
Свинки кукурузу будуть їсти?
Да.
Папа багато привіз?
Да. Тимка. Я кукурузі. Вот я люблю баба.
Ні, не треба пробувати, не, не трогай.